Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні на огляді радянська каблучка під назвою "Ромашка". Ось так вона виглядає. Назва, мабуть, через те, що схоже на ромашечку. Бачите, тут корунд. А ще це, ця каблучка має назву "Мамай". Чому Мамай, не знаю. Треба пошукати, може хтось знає, чому Мамай, пишіть в коментарях. До речі, в радянські часи жінки дуже хотіли мати таку каблучку в своєму арсеналі. Зараз спробую наблизити, показати вам пробу. У нас є радянська зірка тут. Я вибачаюсь, я знімаю сама. Так, бачите? Зірка п'ятсот вісімдесят третя проба, були вони сімсот п'ятдесятої проби. Ленінградський виріб. Клеймо стоїть, хто не бачить. О, ось так видно. ЛЮ чотири. п'ятдесят четвертий рік. Вага цього кільця трішечки більше, ніж сім грамів. Зараз ми його покладемо на ваги. Бачите, сім вісімдесят шість. До речі, а ви знали, що в радянських каблучках дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих випадках використовувались синтетичні, ненатуральні корунди, рубіни? Цієї інформації дуже багато в літературі, яка, звісно, зберіглась до наших часів. Якщо хто хоче посперечатися тільки з посиланням на літературний, на літературне джерело, але багато вже знають, що це саме штучно отримані корунди, неприродні. В радянські часи не нехтували досягненням західними технологіями. Так, ось так воно виглядає. Воно, чесно, виглядає воно шикарно, масивно. Зараз спробую біля віконечка.
З різними вставочками ці ромашечки радянські. Особисто в мене ця каблучка вже більше п'ятнадцяти років. Ще раз повторюсь, це колись мій батько купив в Маріуполі. Ось такий камінь. Ось так воно виглядає. Може, жінки в більш поважному віці, чи там, я не знаю, хто при яких а, должностях працює, носить. Для мене це а, замасивно. Ось так. У мене тут сусіди вмикнули перфоратор. Доведеться закінчувати відео. Всім гарного, друзі, дня. А, коштує, коштує. Всім цікаво, скільки коштує. Орієнтовно коштує в залежності від того, на якому ресурсі ви знайдете, чи, е, може, ви захочете купити в антикварній лавці, або в ломбардах, буває, продають те, що їм приносять. Орієнтовно п'ятсот доларів плюс-мінус. Всім гарного дня!